Немає на світі такої людини, яка б не хотіла досвідчити милосердя в свій бік. Немає когось такого, хто зробив би щось не так і не хотів би бути прощеним. Немає такого християнина, який вчинив би гріх і не хотів би бути прощений Богом. Кожного дня ми просимо в Бога про те, щоб Він був милосердний до нас. Якими є ми? Сьогодні продовжуємо роздумувати про блаженство з апостолом і євангелистом Матеєм. І каже Христос в Євангелії від Матея в стишку сьомому: блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Сьогодні дуже важливе, важливі речі говорить Христос до кожного з нас, тому що говорить до того, хто є милосердним, до того, хто має миле серце, не серце у милі, але миле серце, що він є блаженний, що він є радісний. Отож, якщо в тебе є миле серце, якщо ти вмієш прощати, якщо ти вмієш проявляти милосердя, радій, тому що колись ти будеш помилуваний і колись ти досвідчиш милосердя в відношенні до себе. Чому так? Кожен день, коли ти молишся молитву «Отче наш», ти кажеш: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Інакше кажучи, ти кажеш до Отця: будь милосердний до мене так, яким я є милосердним до інших. Тому застерігаю тебе і себе кожного разу, коли маєш когось, хто провинив проти тебе, вмій пробачати, вмій пробачати по-справжньому і щиро, тому що, молячись «Отче наш» і не пробачаючи, засуджуєш сам себе. Радісні, милосердні, бо вони будуть помилувані. Вмій проявляти милосердя до людей. Це милосердя може виявлятися в дуже різний спосіб. Це милосердя може проявлятися через прощення тому, хто тобі зробив зле. Це милосердя може проявлятися через е, милосердя над кимось, хто чогось просить. Хто просить фінансової допомоги, хто просить уваги, хто просить посмішки, хто просить підтримки. Вмій проявити милосердя до того, хто поряд. А що найважливіше, для того, щоб проявляти милосердя, вмій побачити того, хто є поряд. Сьогодні хочу пригадати притчу про багача і Лазаря. Про багача, який був покараний Богом. І був покараний Богом за те, що не вмів проявити милосердя. Його проблема була не в тому, що він зробив щось зле. Його проблема була в тому, що він не зробив. Проявляй милосердя до людей і будеш колись помилуваний Богом. Бажаю хорошого дня, доброї ночі, вечора чи ранку. Слава Ісусу Христу і слава Україні!